Це вулиця Здолбунівська біля ринку Дикого, де паркують свої авто покупці та продавці. О 15-й годині майже на всій довжині вона заставлена транспортом. Схожа ситуація і на інших вулицях в центрі міста, розповідає водій Сергій.
Проблематика дуже гостра. Паркуватися в місті абсолютно немає де. І причина основна зараз в тому, що місто розбудовується, а ніхто не робить парковки біля нових будинків, біля приміщень, які реконструюються. І ніхто про це зовсім не дбає.
Тут може з'явитися одна з найбільших у Рівному платних парковок. Новий начальник управління транспорту теж каже, що місця для всіх бракує. Він вважає, що за гроші в центр їхатимуть лише ті, кому найбільше треба, та й стоятимуть вони тут менше.
Коли всі люди скаржаться про те, що неможливо заїхати, то треба розуміти про те, що затор, якщо ти в ньому стоїш, то ти і є затор. Тривалий час раніше проводилися огляди вулиць, де зараз вже є вони популярними, тобто де там чи люди скаржилися і казали про те, що не можуть запаркуватися, тобто оглядалися, тобто де найбільший попит.
Попередній перелік склали з 32 парковок. На вулиці Шевченка вже нанесли розмітку синім кольором, яка позначатиме платні місця. Розрахуватися можна буде карткою або з телефону, додає Іван Фурлет. Вартість ще визначають.
Місця для паркування будуть обладнуватися ось таким от знаком. Коли воно буде платним, буде ще знизу знак там з копієчками. І, відповідно, будуть облаштовані місця для людей з інвалідністю, тут, відповідно, знаки, тут не менше 10% місць на кожній паркувальному лоті.
На цих кадрах платні паркомісця у центрі Луцька. Як повідомляє Суспільне Волинь, вони коштують 10 гривень за годину. Наявність чека на лобовому склі перевіряє муніципальна варта.
Інспектор робить фотофіксацію, чекає 10 хвилин, після того вже виноситься штраф щодо притягнення до адмінвідповідальності власника транспортного засобу за неоплату паркувального майданчику в сумі в 20-кратному розмірі від послуги паркувального майданчику.
На вулиці Набережна у Рівному також планують поставити паркомат. Водій Володимир пригадує, що колись тут брали гроші за паркування, але він хоче, щоб все було прозоро.
Якби було порядочно і була охорона, то я схвалюю. Але щоб вона була упорядочена, я так думаю, щоб було красиво це все зроблено.
А от водій Олександр вважає за краще облаштовувати нові парковки, а не брати гроші за старі. Він не вірить, що встановлення паркоматів принципово змінить ситуацію.
Я ставлюся негативно, тому що вони не нададуть нормальної парковки. З охороною, з усім, якщо, не дай Бог, відіб'ється зеркало, хтось вкраде або зніме колесо, я прийду, вони ж мені кошти не вернуть. А мені, ну, тоді хай буде краще безкоштовно.
Тепер зміни мають затвердити депутати Рівнеради. Потім оголосять конкурс на операторів, які утримуватимуть майданчики. За ними наглядатиме муніципальна варта. В управлінні транспорту чекають на пропозиції щодо нових платних місць. Володимир Струс, Катерина Сірук, Назар Мідріган, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.